Мої вітання на телеканалі Лтава. Час Кременчуцьких новин. Якими подіями відзначився початок робочого тижня, дізнаєтесь вже за мить. А зараз стисло про головні теми випуску. Народне віче підтримало кримських татар. Кременчуцька ГЕС під охороною і місцеві футболісти вибороли чергову перемогу. Про це та інше докладніше вже за мить. Розпочинаємо. Стан безпеки на стратегічно важливому об'єкті Кременчуцький ГЕС сьогодні обговорювали на засіданні оперативного штабу у мерії. Для цього за круглий стіл запросили керівництво гідроелектростанції. Подробиці від нашого кореспондента Ірини Скрипачової.
ГЕС, яка у грудні відзначатиме п'ятдесят п'яту річницю з дня свого існування, працює у штатному режимі та знаходиться під надійною охороною, запевнив присутніх директор підприємства Сергій Яременко. Несподіванки виключаються.
Значит, станция у нас осуществляется, есть своя охрана. Охрана, которая полностью у нас находится нарезным оружием. Получили мы последние пистолеты «Форт». Кроме того, у нас есть взаимодействие ряд военизированных подразделений. Мы постоянно работаем во взаимоконтакте. И вопросы, связанные с безопасностью, то есть проведение необходимых тренировок, они проводятся практически ежегодно. Значит, кроме того, то, что у нас, у нас оборудована система полностью видеонаблюдения, которая осуществляется постоянно по периметру.
Наразі на ГЕС з дванадцяти гідроагрегатів в роботі десять. На підприємстві працює триста чоловік, з яких п'ятдесят чотири охоронці. Середня заробітна плата – шість тисяч шістсот гривень. Як зазначив головний інженер Кременчуцької ГЕС Віктор Василенко, наші гідроспоруди здатні виконувати усі експлуатаційні функції, що підтверджено протокольним обстеженням міжвідомчої комісії. Єдиний мінус – стан дорожнього покриття дамби. Побачити на власні очі, як то кажуть, зсередини, Сергій Яременко запропонував місцевим депутатам разом із міським головою. А якщо щось і трапиться, система оповіщення спрацює за тридцять секунд.
Дамба охраняется, ГЭС охраняется. Поводов для беспокойства сегодня, Сергей Александрович, правильно? Нет.
Абсолютно.
Для жителей Кременчуга. Мы нормально сегодня контролируем ситуацию. Есть у нас взаимодействие, есть у нас общение, есть у нас необходимые формы сотрудничества. Кроме этого, государство заботится о том, чтобы такой важнейший объект, как Кременчугская ГЭС, были под пристальным контролем государства. Вот. Наша система оповещения, она то же самое работает, но э, те, кто сегодня пытается где-то там сказать, что станцию бросили и так далее, то Станция, я говорю, ее никто никогда не бросал, и у нас с вами есть сегодня полное взаимодействие с руководством станции, и они, естественно, держат руку на пульсе.
Інше нагальне питання – вибори президента України із визначеною датою двадцять п'яте травня. Відповідні служби рапортують меру про стовідсоткову готовність. У місті створено дев'яносто вісім дільниць, тривають останні підготовчі роботи. Єдине, звертаються правоохоронці до активістів Кременчуцького майдану, відмовитися від проведення запланованого мітингу на двадцять четверте травня.
Ну, ми з вами що, повинні забезпечити порядок і спокій в місті, провести якісно вибори президента України. Я хотів би сказати, що ми завжди з вами відмічалися, те, що у нас є порядок. Тому правоохоронні органи працюють, органи громадських організацій теж само працюють. Дай Бог, щоб це була взаємодія. Ми з вами, нагадую всім, робимо одну справу. Порядок, спокій, мир і забезпечення законності в місті.
Я хочу э, обратиться ко всем кременчужанам. Вот. Приходите на выборы. Нам нужен легитимный президент. Я очень надеюсь, после проведения все-таки напряжение в стране пойдет на спад, и в нормальная э, страна пойдет в нормальное мирное русло.
Правоохоронці міста вийшли з ініціативою у передвиборчий тиждень не проводити жодних політичних дебатів, масових зібрань і акцій. Враховуючи ситуацію на сході країни, такі заходи спрямовані убезпечити кременчужан від можливих провокацій та заворушень.
Громадяни міста Кременчука, як і громадяни всієї України, зараз готуються до виборів. До виборів також готується і міліція міста Кременчука. Ми готові забезпечити громадський порядок під час виборного процесу. На кожній дільниці у нас буде присутні по два представники міліції зі зброєю. Ми в взаємодії з іншими представниками охоронних структур будемо працювати. Ось буде здійснений у нас створений спеціальний штаб щодо виборів, щоб не загружувати лінію сто два. Спеціально будуть телефони інші, де співробітники міліції будуть телефонувати постійно, виходити на зв'язок і розказувати про хід виборів на тій чи іншій дільниці і про громадський порядок на них. Я хотів би звернутися до представників політичних партій та політичних сил, щоб вони як мінімум звели на вихідні дні зібрання в місті Кременчуці, проведення якихось масових заходів, щоб ми могли забезпечити належним чином громадський порядок. У нас є сили для того, щоб його забезпечити, але міліції в Кременчуці буде значно менше, ніж раніше, в зв'язку з тим, що ми частину віддаємо в райони для забезпечення громадського порядку на інших виборних дільницях області. Тому прошу, щоб дослухались до моїх слів, і у нас в місті пройшло все спокійно на вибори.
Наші журналісти вийшли на вулиці міста, щоб дізнатися, чи підтримують кременчужани такі заходи безпеки.
На мою думку, потрібно.
Поддерживаю, чтобы не было действительно провокаций перед выборами, чтобы люди себя чувствовали, ну, в нормальной ситуации.
Поддерживаю, да, не надо сильно агитировать против плохих людей.
Наверное, положительно. Такая ситуация в стране, что всего, сейчас всего можно ждать чего угодно. К сожалению, негативного больше. Но в нашем городе, слава богу, спокойно, но э, все может быть.
Ну, у нас вообще-то город спокойный, поэтому, я думаю, страшного тут ничего нету. Предвыборная агитация вполне можно было бы разрешить.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. И молодцы, что они так сделали.
Народне віче відбулось у неділю на площі Незалежності. На зібранні вшанували пам'ять жертв сталінських репресій. Йшлося про кримських татар, яких сімдесят років тому насильно депортували з півострова. Також на привселюдне обговорення організатори мітингу винесли питання корупції в Державтоінспекції та закликали людей прийти двадцять п'ятого травня до виборчих дільниць і проголосувати. Подробиці у наступному сюжеті.
На початку мітингу активісти Кременчуцького майдану разом із городянами, яких, до речі, цього дня на площі Незалежності зібралося зовсім небагато, вшанували жертв сталінських репресій. В тому числі кременчужани висловили свою підтримку на адресу кримських татар, які на даний момент відчувають утиски нової влади анексованого Криму.
Сьогодні у Криму, в окупованому Росією Криму, заборонили кримсько-татарському народу проводити заходи по вшануванню сімдесятиріччя депортації кримсько-татарського народу. Тим людям, які жили на цій землі, тим людям, які постраждали за те, що жили на цій землі, тим людям, які повернулися на свою землю, на землю своїх батьків, і сьогодні окупаційний режим забороняє пом'янути тих, хто загинув за свою землю, за волю кримсько-татарського народу.
Це крик душі. Те, що, те, що роблять з татарами, те, що роблять з нашими людьми, те, що роблять в Слов'янську, це крик душі. Ми хочемо жити у вільній країні своїй. Наші діти, наші внуки, ми раді, ми раді їх стоїмо і відстоюємо свою незалежність і свободу.
На народному вічі депутат міської ради Дмитро Кравченко торкнувся теми внутрішніх взаємовідносин між працівниками ДАІ в Полтавській області.
Є
Виконуючий обов'язки начальника ГАІ області, який зараз з цієї області визиває до себе знайомитись начальників ГАІ і МРЕО. Щоб ви розуміли, що таке познайомитись. Приїжджає людина і каже, ну ти ж хочеш залишитись на посаді. А посади в ГАІ, до речі, вже переназначені, і не всі, не всі були переназначені. Значить так, приїхав познайомитись, значить, а що, нічого не привіз? А, ну слухай, в місяць, і я зараз просто, я знаю певні, ну щоб ви розуміли, суми від трьох тисяч доларів до сорока тисяч гривень в місяць повинен привозити. Це людина пропрацювала неділю, вона не соромиться, називає, як є. Слухайте, а за що стояв Майдан? Ми що будуємо? Те, що зруйнували, тільки трішечки в сторонці таке будуємо. І я знаю, що зараз сімдесят відсотків очільників ГАІ, МРЕО не погоджуються, але тридцять погоджуються. сімдесят не погоджуються, їм нема звідки грошей тих взяти. Слухайте, повинні стояти на блокпостах, відправляють особистий склад у східній області. Розумієте, що відбувається? Але хтось же погоджується. І що значить? То значить, що ми поїдемо з вами на, на міжгород, і нас там будуть останавливати, казати, праве колесо не схоже на ліве, п'ятдесят гривень, або сто, або, або в суді п'ятсот і таке інше. Ну тобто, дійсно, Майдан ще довго буде продовжуватись.
Деякі водії погоджуються, після кадрових перестановок ситуація у відповідному управлінні не поліпшилася.
Как и раньше. Ничего не меняется, как было, так все и остается.
Как брали взятки, так и берут. Улучшений в нашей стране не будет, наверное, долго.
Года три, наверное, я взяток точно не плачу.
Они обязаны помогать всем водителям и людям. Они не помогают.
А что они делают?
Вымогательством занимаются.
Я бы хотел обратиться к тем, кто, у кого есть такие факты. Пожалуйста, обращайтесь к нам. Мы собираем, скажем так, формируем картотеку, которую мы таки предъявим. На сегодняшний день мы пытаемся обращаться и к народным депутатам. Мы продолжаем, как бы мы не успокоились. Мы сейчас сотрудничаем с Майданом Полтавским. Большая надежда, что когда закончатся все эти выборы, придет нормальное правительство, которое будет отвечать за то, что происходит повсеместно.
Мітингувальники також нагадали кременчужанам про вибори, які відбудуться двадцять п'ятого травня. Наголосили на тому, що важливо прийти і віддати голос за обраного кандидата на посаду президента України.
Як пройдуть вибори, як ми виберемо, так ми і будемо далі жити. Бо тут питання стоїть навіть не майбутнього якогось суспільного е, такого бачення розвитку країни, а взагалі життя, існування нашої держави.
Цієї суботи перший заступник міського голови Віктор Калашник нагородив студентів Кременчуцького університету економіки, інформаційних технологій і управління. Їх творчі доробки у квітні місяці експонувались на виставці у місті побратимі Бидгощі. Були відзначені і викладачі вишу. Подробиці у наступному матеріалі.
сімнадцятого травня Кременчуцький університет економіки, інформаційних технологій та управління провів день відкритих дверей. Захід відвідав перший заступник міського голови Віктор Калашник. Ректор університету Юрій Гаврилюк провів для почесних гостей екскурсію, щоб вони мали можливість максимально ознайомитись з матеріальною базою закладу. Зокрема, відвідувачі побували в аудиторіях, де тривав навчальний процес, оглянули комп'ютерні класи та лабораторії, побували гості в студії малюнка і живопису, де створюються роботи, що були нещодавно представлені на виставці у Польщі.
Міський голова Олег Мейданович Бабаєв підтримав е, таку ініціативу е, університету, Кременчуцького університету економіки, управління інформаційних технологій щодо проведення виставки е, е, «Світ очами молоді». Це можливість показати за кордоном, е, в місті Бидгощ, в нашому місті побратимі, е, те, про що мріє молодь, де вона живе, як вона живе, що таке місто Кременчук, Україна. І ця виставка пройшла на дуже високому рівні.
Виставка «Світ очима молоді» проходила з двадцять шостого березня по двадцяте квітня у місті Бидгощ, виставковому центрі економічного університету, і була присвячена десятиріччю побратимських відносин між нашими містами. Всього було подано вісімдесят робіт.
Мы были очень рады, и власть Кременчуга поддержала инициативу профессорско-преподавательского состава и студентов вашего вуза, которые вместе с нашим коммунальным предприятием «Кременчуг-Инвест» с Андреем Васильевичем Мельником провели такую акцию, организовали выставку в нашем городе побратиме в Польше.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник подякував учасникам виставки від імені міського голови Олега Бабаєва за ініціативу і вручив відзнаки як студентам, так і викладачам-кураторам виставки.
Ансамблю народного танцю «Козачата» двадцять. Цими вихідними кременчуцький танцювальний колектив відзначив своє ювілейне свято. Численна дружня родина вихованців, випускників та батьків зібралась у залі будинку дитячої та юнацької творчості, щоб привітати ювілярів.
Історія розвитку ансамблю народного танцю «Козачата» бере початок в ліцеї номер одинадцять. Учні цієї школи стали першими вихованцями танцювального колективу. Нині рідною домівкою для козачат став будинок дитячої та юнацької творчості. Саме тут ансамбль здобув звання зразкового.
Козачата – це наша гордість. Вони є лауреатами багатьох фестивалів, як всеукраїнського, так і міжнародного рівня. І кожного року е, якісь нові звання вони привозять і радують нас цим. Тому мені надзвичайно приємно сьогодні вітати з ювілеєм наших козачат.
На підтвердження високого ступеню чергова нагорода козачатам за самовіддану творчу працю.
Хочу нагородити дипломом першого ступеня обласного огляду конкурсу художньої самодіяльності учнів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів «Веселка дві тисячі чотирнадцять» Зразковий ансамбль танцю «Козачата».
Перемоги на фестивалях та конкурсах, високі досягнення вихованців протягом двох десятиліть – це значний педагогічний досвід керівника ансамблю Мороз Світлани Володимирівни.
До тих пір, доки на сторожі українських традицій в цілому і танцю зокрема стоять такі люди, нам нічого не загрожує. Україна живе і буде жити, і буде пишатися своїми традиціями.
Жанр народної хореографії, в якому працюють козачата, дозволяє зберегти народні традиції, передавати їх наступним поколінням. Виступи ансамблю завжди насичені теплотою та щирістю. Справжній дух нації живе в їх танцювальних композиціях. До речі, козачата – єдиний колектив Полтавської області, що володів мистецтвом бойового гопака. Щирі слова вдячності керівниці козачат Світлані Мороз за любов та душевність від батьківського колективу.
Мы вас очень ценим, как педагога, как друга, как товарища, как человека, который дает нашим детям что-то самое необыкновенное. Это любовь к культуре, это дружба. Они учатся дружить, любить, радоваться, отдыхать. Вы всему учите. Мы вам очень-очень благодарны.
А ребятам я хочу пожелать, чтобы ту искорку, которая зажгла в сердце всех деток Светлана Владимировна, чтобы пронесли через всю жизнь.
Рецепт успіху ансамблю співпадає з життєвим кредо наставниці козачат.
Хочу всех попросить, никогда не думайте, что у вас вышел возраст, и вы больше не сможете танцевать. Сможете. Танцуйте. Я танцую, вы танцуете. Это прекрасно.
Кременчуцький «Кремінь» у суботу на домашньому полі приймав херсонський «Кристал». Кожна перемога у двобоях, що залишилися, для кременчужан на вагу золота. Підопічні Сергія Свистуна це розуміють і працюють на повну. Наші земляки у непростому поєдинку здобули перемогу два нуль.
Херсонці вже не претендують на високі місця у турнірній таблиці, але це абсолютно не робить їх прохідними суперниками. Дарувати господарям очки гості не збиралися. Щоправда, кременчужани вже на перших хвилинах продемонстрували серйозність своїх намірів. На четвертій хвилині потужно пробив по воротам Кристала Костянтин Черній. М'яч прилетів вище поперечини. А наступна атака господарів стала результативною. Сергій Стебловський віддав точний пас на Єгора Іванова, а наш нападаючий переграв голкіпера херсонців Дениса Касперовича один нуль. Переможний для Кременя рахунок міг протриматися лише три хвилини, та обійшлося. Після помилки господарів у захисті сам на сам з Андрієм Олійником вискочив Арсен Манасян. На щастя, херсонець схибив. До перерви поєдинок проходив на зустрічних курсах. Запам'яталися штрафний у виконанні Сергія Стебловського, удар Сергія Степанчука та травма Дмитра Волошина.
До речі, замість останнього на полі вийшов Валерій Курилех, який дуже непогано відіграв матч. У другому таймі Кремінь продовжував грати першим номером. Наші земляки комбінували, били по воротам херсонців. І нарешті на шістдесят третій хвилині їм вдалося забити вдруге. Тривала комбінація, яку розпочав на лівому фланзі Сергій Степанчук, завершилася прострілом у виконанні Романа Пасічніченка. Замкнув передачу партнера Костянтин Черній. Заслужена перемога кременчужан два нуль. Наступний поєдинок підопічні Сергія Свистуна проведуть у Білій Церкві двадцять третього травня проти Свердловського «Шахтаря».
І на завершення інформація від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Завтра у Кременчуці очікується похмура погода, із середини дня можливий дощ із грозою. Температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять шість градусів. Тож беріть із собою парасольку. На цьому завершуємо. Дивіться Кременчуцькі новини завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Бережіть себе і нехай вам щастить.